Провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Шосткинського районного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Сумській області Ігор Алпанов розповів про пожежу, яка виникла в Локотському мікрорайоні.
Сьогодні вночі о 1 годині 13 хвилин 25 вересня на пункт зв'язку 7 державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу господарчих споруд. На місце події було направлено три пожежні автоцистерни. Спочатку було направлено дві пожежні цистерни, але в зв'язку з великим пожежним навантаженням, а також необхідністю підвозити та подавати безперебійно велику кількість води, було направлено ще третю в допомогу пожежний автомобіль третій.
Рятувальники на місці загоряння стикнулися з великим пожежним навантаженням.
По прибуттю було виявлено горіння господарчих споруд по всій площі, а також дуже велике пожежне навантаження безпосередньо різних речей, які були поряд з цими господарчими спорудами, а також безпосередньо речей, які знаходилися всередині цих господарчих споруд. Поряд також було розташовано ряд гаражів з однієї сторони, з іншої сторони велику господарчу споруду інших господарів.
Для ліквідації було залучено 14 чоловік особового складу, витрачено понад 19 тонн води. Оперативні дії пожежної команди не дозволили вогню поширитися на сусідні будівлі та об'єкти.
По прибуттю було встановлено, що поряд з палаючими господарчими спорудами вщільну розташовувався ряд гаражів, дах яких, перекриття якого було виконано з дерев'яних елементів конструкції. І дані елементи конструкції вже майже піддалися вогню, тобто почали горіти. Тому якби оперативно не викликали службу порятунку, скоріше за все, також вже б гасили дані гаражі на дуже великій площі.
Причиною лиха стали діти, які палили, ховаючись від дорослих.
В зв'язку з тим, що громадяни оперативно виявили дану пожежу та повідомили до служби порятунку, дана пожежа не набула таких масштабів, яких би вона могла набути, якщо б своєчасно не повідомили громадяни про дану подію. З усних пояснень свідків, очевидців, мешканців поряд розташованих житлових будинків було встановлено, що неподалік за декілька буквально хвилин до цього гралися діти, гралися, заходили за дані господарчі споруди, тому що там був такий, скажімо так, кармашик, де їх не видно було, а також палили цигарки, напевно, щоб їх не побачили дорослі. І, скоріш за все, недогашений недопалок і призвів до виникнення даної пожежі.
Боротьба з вогнем тривала протягом усієї ночі.
Дану пожежу було ліквідовано о 3 годині 59 хвилин, тобто пожежно-рятувальні підрозділи повернулися до пожежної частини майже о 5 ранку.